Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Я рада вас вітати на нашому занятті. За віконцем осінь, чарівна пора, у небі вітерець пісню співа, вже у повітрі пролітає сніжок, скрипить за вікном морозний листок. Це так зима в Україну поспішає і про себе в листопаді першим снігом сповіщає. Перша сніжинка до нас завітала і загадку вам подарувала. Листя жовте облетіло, парки та сади укрило, та поглянь на гілочки, що горять, немов свічки. Восени зачервоніла, рясно-рясно горобина. Так, дітки, це дерево горобини, яке має червоні ягідки, корисні для людей. Горобина – красиве дерево, особливо восени. Це деревце струнке і тонке. Листя у горобинки темно-зеленого кольору і складаються з вузьких, витягнутих листочків, які кріпляться парами один напроти іншого. Ягодки горобини починають дозрівати, коли на дереві з'являються перші жовті листя. І ці ягідки зібрані у грона. Всі ми знаємо, що ці ягідки гіркі, але після того, як вдарять перші морози, вони стають солодші і смачніші. Їх люблять пташки, звірі. Ягідки горобини містять багато вітамінів. Люди з ягід готують напої, чай, відвари, ліки. З гілки ягідки знімаю і у кошик їх складаю. Буде кошик повний ягідок червоних. Залишу їх для пташок і для білочки в парку, і для краси у зимовому саду.
Ой, у нашому садку стигнуть горобинки, а малята біля них ходять по стежинках. Кучераве листя, ягідки червоні, сипле дітям деревце, ягідки в долоні.
Гордовиці та струнки у ясних хустинках шлють вітаннячка свої наші горобинки. Кучеряве листя, ягідки червоні, сипле дітям деревце, ягідки в долоні. З-поміж гарних горобин водимо таночок, осінь з ягід намистин випліта віночок. Кучеряве листя, ягідки червоні, сипле дітям деревце, ягідки в долоні. Кучеряве листя, ягідки червоні, сипле дітям деревце, ягідки в долоні. Кучеряве листя, ягідки червоні, сипле дітям деревце, ягідки в долоні.